Губернатор Флориди Рон Десантіс заявив, що китайська комуністична партія в його штаті не бажана.
Florida Governor Ron DeSantis says his state doesn't welcome the Chinese Communist Party. A look at his newest move to counter Beijing's influence on American soil.
Яких заходів він вжив недавно, щоби протистояти впливу Пекіна в США?
From blasting lasers to a floating barrier.
Від лазерів до плавучого бар'єру, що відбувається в найбільш спірних водах Азії.
What's the latest on tensions in Asia's most disputed waters?
І заклик про допомогу з тайванського аеропорту.
And an SOS from a Taiwan airport.
我希望到美国去。
Я хотів попросити політичного притулку в США, але не зміг.
A Chinese activist fled the island after being detained by police in China over a social media post.
Китайський активіст після арешту в Китаї за пост у соціальних мережах утік до Тайваню. Що на нього чекає далі?
What's next for him? The Chinese Communist Party is not welcome in the state of Florida.
Китайська комуністична партія не бажана в штаті Флорида. Саме так заявив губернатор штату Рон Десантіс, оголосивши про зменшення фінансування чотирьох шкіл.
That's what Governor Ron DeSantis said in an announcement to cut funding to 4 schools. They all have alleged ties to the CCP.
Усі вони нібито пов'язані з КПК.
Here's more.
Було встановлено, що школи у Вестоні та Вінтерпарку підтримують прямі зв'язки з Компартією Китаю. Офіс губернатора заявив, що це безпосередня загроза здоров'ю, безпеці та благополуччю учнів і громадськості.
Китайська компартія не лише намагається підірвати образ США у світі, а й нав'язати, що комунізм – це добре, а капіталізм – погано. Також вона підриває нашу систему загалом, коли каже, що компартія створила ефективний уряд, який нібито приносить користь китайцям. А наші учні мають чути, що капіталізм – це добре.
У травні Десантіс підписав закон, який забороняє будь-якій школі, пов'язаній з іноземною державою, наприклад, Китаєм, брати участь у стипендіальних програмах штату. Штат вживає й інших заходів, щоб дистанціюватися від будь-якого впливу китайського комуністичного режиму. Лазери, водомети, а тепер ще й плавучий бар'єр.
Lasers, water cannons, and now a floating barrier.
Суперечка Китаю з Філіппінами розгорається.
China's dispute with the Philippines is heating up.
Було помічено, що китайські берегові війська проклали канати, мережі та буї.
Chinese Coast Guard troops have been spotted laying ropes, nets, and buoys to block Filipino fishermen, an attempt to keep them out of a disputed part of the South China Sea.
Так вони блокували філіппінських рибалок, щоб не допустити їх у спірний район Південно-Китайського моря.
Let's take a closer look.
Докладніше далі.
Філіппіни звинуватили берегову охорону Китаю у встановленні плавучого бар'єру в спірному районі Південно-Китайського моря. На кадрах філіппінської берегової охорони видно кілька китайських суден поблизу бар'єру, який, на думку Маніли, заважає філіппінцям заходити до цього району і ловити рибу. Філіппінська берегова охорона і Бюро рибальства та водних ресурсів рішуче засудили встановлення бар'єру на мілководді Скарборо.
China claims 90% of the South China Sea, overlapping with the exclusive economic zones of Vietnam, Malaysia, Brunei, Indonesia, and the Philippines.
Китай претендує на 90% акваторії Південно-Китайського моря, де є виняткові економічні зони В'єтнаму, Малайзії, Брунею, Індонезії та Філіппін. Пекін захопив мілководдя Скарборо в 2012 році, що змусило філіппінських рибалок плавати далі за меншим уловом.
Beijing seized the Scarborough Shoal in 2012, forcing Filipino fishermen to travel further for smaller catches.
Усього через кілька годин після того, як радник з нацбезпеки Філіппін пообіцяв вжити заходів, берегова філіппінська охорона заявила, що зняла плавучий бар'єр.
Just hours after the Philippine National Security Advisor vowed to take action, the Philippine Coast Guard said it had removed the floating cordon on Monday. The Chinese Foreign Ministry has called the barrier a necessary measure.
МЗС Китаю назвало бар'єр необхідним заходом.
Електромобілі опинилися у центрі нових торгових обмежень між Китаєм та Європою. Поки ЄС вирішує, чи вводити мита на електромобілі китайського виробництва, Німеччина теж не може визначитись. Міністр транспорту країни заявив, що мито може спричинити ланцюгову реакцію та поставити під загрозу економіку Німеччини. Однак міністр економіки має іншу думку. Він підтримав нові мита, заявивши, що заходи мають вживатися за наявності достатніх підстав. Раніше цього місяця Євросоюз почав розслідування щодо китайських електромобілів, які заполонили світовий ринок. Ціни на них значно нижчі за середнім, завдяки державним субсидіям Пекіна.
Subsidies from Beijing.
Оголосили про початок антисубсидіарного розслідування. Воно сфокусується на фактах і міститиме спілкування як з китайською владою, так і з китайською промисловістю.
Під час чотириденної поїздки до Китаю він говорив про те, що Європа може зайняти жорсткішу позицію щодо нечесних торгових практик. Однак він також заявив про готовність і далі торгувати з Пекіном, закликавши його активізувати співпрацю. Як кажуть у Єврокомісії, на розслідування та вжиття заходів відвели 13 місяців.
13 months to wrap up and take action.
Перейдімо до питання прав людини у Китаї. Професор університету розповідає про минуле китайської компартії, геноциди, що тривають.
Ongoing cases of genocide. Here's more.
У Вашингтоні пройшов з'їзд Міжнародної комісії з прав людини та релігійної свободи. Сен Най – професор машинознавства в Католицькому університеті Америки. Показуючи історичні ілюстрації та статистичні дані, він розповів про минулі та сьогоднішні геноциди в комуністичному Китаї. Вони розуміють, що культура комуністичної партії не може вижити в Піднебесній, тому вони систематично знищували китайську культуру та китайські традиційні цінності. 1966 року китайський лідер Мао Цзедун очолив десятирічну політичну кампанію під назвою «Культурна революція». Керуючись ученням Мао, мобілізована молодь, яку називали Червоною гвардією, почала масово знищувати історичні реліквії та статуї. Традиції засуджували, учителів та представників інтелігенції допитували, били й навіть публічно страчували. Загинуло до 80 мільйонів людей. Наприкінці 90-х почалися нові загальнонаціональні гоніння. Цього разу об'єктом переслідування стала духовна школа Фалуньгун.
The persecution of Falun Gong per se
Мішенями переслідування Фалуньгун стали від 70 до 100 мільйонів людей. У кожного є родичі, друзі, що ймовірно означає, що 300 чи 400 мільйонів китайців прямо або опосередковано зазнають впливу чи переслідування з боку компартії.
by this
Фалуньгун, відомий також як Фалуньдафа, є духовним вченням, що складається з п'яти плавних вправ. Практикувальники дотримуються принципів істина, доброта та терпіння. У липні 1999 року Компартія Китаю почала загальнонаціональне переслідування цієї практики. Було навіть створено поліційне відділення для стеження та арештів. Мільйони людей потрапили до в'язниць. Понад 100 тисяч людей зазнали тортур чи знущань у тюрмах. Тисячі загинули. Багатьох було вбито задля вирізання їхніх органів на продаж. Але, на думку Ная, у Китаї відбувається духовне пробудження. Багато людей почало відкрито відмовлятися від членства в китайській компартії та пов'язаних з нею організацій. Це формує добрий ґрунт для громадянського цивілізованого суспільства. Це, безперечно, принесе благо китайській нації, причому з найменшими втратами для економіки чи людських життів. На сьогоднішній день з Компартії Китаю вийшло понад 400 мільйонів людей.
Китайський дисидент благає про допомогу в аеропорту в Тайвані. Чен Сімін відомий тим, що розміщує в соціальних мережах фотографії, присвячені різанині на площі Тяньаньмень у Пекіні в 1989 році. Однак на Тайвані немає офіційної політики щодо біженців. Тепер одна з правозахисних груп закликає Тайвань допомогти Ченю дістати притулок у США чи Канаді.
希望到美国去。
Я хотів попросити політичного притулку в США, але не зміг. Я можу тільки скористатися можливістю проїхати через Тайвань або залишитися тут ненадовго.
У травні Ченя затримала влада Південного Китаю. Причиною стала публікація на згадку про бійню студентів 4 червня, які виступили за демократію на пекінській площі Тяньаньмень у 1989 році. У Китаї будь-які публічні акції вшанування протестувальників найімовірніше привернуть увагу поліції, призведуть до затримань чи арештів. Подальша доля Ченя дуже невизначена. Тайвань не має офіційної політики щодо біженців. Над ним усе більше нависає загроза нападу з боку Китаю. Китайська влада називає Тайвань своєю територією, хоча ніколи не керувала островом. Чень стверджує, що він знав про ризики.
Тайвань демократична і вільна країна. Тут безпечніше, ніж у Таїланді та Лаосі.
Laos.